Дональд Трамп змінив зачіску, так само як і я, але це лише збіг. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки, і сьогодні ми поговоримо про зміни, які відбулися не тільки в зовнішності Дональда Трампа, вже обраного президента Сполучених Штатів, а і в його риториці, особливо щодо України. Але насамперед хочу попросити вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку, залишити свій коментар під цим відео, якщо ви згодні або якщо ви не згодні з тим, що ви, звісно, чуєте. Ну а ще прошу вас підписатися на моїх партнерів, це канал Обоз.ua. Тож їм дякую за підтримку, за допомогу. Ну а вам раджу підписатися на цей ресурс, де теж виходять мої відео. Ну а тим часом нам є про що поговорити. Отже, саме сьогодні так сталося, що Дональд Трамп, як я вже сказав, змінив свою зачіску, але не ця головна подія, хоча насправді навіть навколо неї можна побудувати певні теорії змов, тому що ця його зачіска, вона була з ним, ну, якщо не помиляюся, все його життя. От скільки ми знаємо Дональда Трампа, він завжди ходив з однією тією ж самою зачіскою. Тут він раптом вирішив її змінити. Але по факту сьогодні сталася трошки інша головна подія, а саме, що колегія виборників обрала Дональда Трампа наступним президентом Сполучених Штатів. Тобто це сталося вже офіційно, згідно з американською процедурою. Ну, а це означає, що все вже якісь там суперечки закінчені, і Трамп вже готується, звісно, до інавгурації, яка відбудеться, нагадаю, в кінці січня наступного року. І вся ця підготовка вже триває, вже офіційно повним ходом. І тобто сьогодні його вже можна розглядати як президента Сполучених Штатів. І ще цікавий момент, що оця колегія виборників, яка сьогодні, ну точніше у нас це було сьогодні, а в Штатах це було у вівторок, вони зібралися в цей раз практично без скандалів. І практично без скандалів затвердили результати виборів президента Сполучених Штатів. Якщо, наприклад, згадати попередні вибори, то там було все трошки, м'яко кажучи, жорстче. Ну, це зайвий раз значить, що Сполучені Штати, що американці, вони прийняли вибір свого народу. Ну, а далі нам всім теж треба з цим вже жити, працювати і якимось чином намагатися зрозуміти, а що, власне, буде далі. От про це, про те, що, власне, буде далі, це, наприклад, це насправді і є головною інтригою, ну, тому що давайте згадаємо ту риторику Трампа, яка була йому характерна, наприклад, ще буквально там кілька місяців тому, ще до того, як він обирався в президенти, ще до того, як в вересні цього року президент України Володимир Зеленський приїжджав до Сполучених Штатів, він там, його приїзд призвів до певного скандалу.
І Трамп навіть згадав про Зеленського, назвавши його маленьким дрібним шкідником. Наразі ситуація зараз змінилася. Тобто зараз Трамп вже не просто так, вже не каже так на Зеленського, навпаки. Зараз він каже, що Зеленського поки що не запрошували на інавгурацію Трампа, яка відбудеться в січні, але Трамп буде дуже радий, якщо Зеленський до нього приїде. І от це є ключовим, тому що ми іноді, знаєте, ставимося до того, що кажуть політики, особливо американські політики, що вони, от як вони зараз сказали, так воно і буде. Ні, це ситуативна політика. Сьогодні вони кажуть одне, завтра вони будуть казати те, що буде відповідати викликам, які є на цей момент. І тут я от хочу вже звернутися, ну, тобто я не хочу сперечатися з цією фразою саме Володимира Зеленського. Він буквально вчора говорив, там, давав там інтерв'ю французькому виданню, і ось що він сказав, що Трамп поки що не в Білому домі, і саме тому він не має доступу до всіх даних розвідки, Міноборони та й дипломатичних каналів. І це означає, що Зеленський каже, як тільки Трамп стане президентом і отримує цей доступ, то ми тоді з ним будемо розмовляти на одній мові, на мові офіційних даних, а не на мові конспірологів, на мові різних, так би мовити, видань, журналістів, зливів і тому подібне. Ну, тому що, на превеликий жаль, Трамп це теж є звичайною людиною, він теж може ставати жертвою інформаційних атак, пропаганди і тому подібне. Тим більше, що він сам дуже часто використовує оце поняття new fake news. Він таким чином обзиває всі новинні канали, всі ЗМІ, які його критикували або щось кажуть не те, що думає він. Розумієте? Тобто людина, вона, ну, піддається певним впливам, і нічого ти з цим не поробиш. Але як тільки ти займаєш посаду, як тільки ти приймаєш присягу президента Сполучених Штатів, ти маєш діяти як президент Сполучених Штатів насамперед. І це головне, те, що ми маємо з вами зрозуміти. До речі, з того, що ще сказав Зеленський в цьому інтерв'ю, що США можуть впливати на Путіна, ну а Євросоюз – це є наше майбутнє. Ми бачимо себе саме там. Ну і тим не менш, наш головний донор в цій війні – це саме Сполучені Штати, але важлива і Європа. Ну це правда, тому що вже по певних номенклатурах, наприклад, Німеччина вже, ну, фактично досягла тих поставок, як і Сполучені Штати. Це я маю на увазі по озброєнню.
Ще важливий момент, який теж говорить про те, що слова Трампа до обрання його президентом і слова Трампа як президента мають, ну, будуть трошки відрізнятися. От за цей факт свідчить той момент, що спецпредставник Трампа, він його вже призначив, спецпредставник Трампа по Україні, це Кіт Келлог, він має відвідати Україну на початку січня, тобто до інавгурації. А знаєте для чого? Для того, щоб позбирати різні факти. Ну, це якраз і є той момент, що, ну, якщо збирати факти якісь треба, це означає, що тих фактів, які зараз у Трампа є, недостатньо для прийняття рішень. А оце вже якраз і є для нас дуже важливою новиною, тобто ніхто не буде приймати ті чи інші рішення виключно на підставі якихось там припущень. Ні. От Кіт Келлог приїжджає в Україну, він буде збирати певні факти, він буде зустрічатися з президентом Зеленським, я так розумію, що з іншими урядовцями, напевно, з військовим керівництвом, скоріш за все. Ну, а потім далі він вже буде це все доносити, звісно, і Дональду Трампу для прийняття рішення, коли він стане президентом. Ще важливий момент, що Кіт Келлог сказав, що він не проти після того, як відвідає Україну, поїхати до Москви, якщо його запросять. Ну, це такий собі, знаєте, реверанс у бік Путіна, що чувак, давай побазаримо, ну, так би по-дорослому. Але я не думаю, що Путін тут буде базарити по-дорослому. Скоріш за все, Путін не буде нікого запрошувати, тому що буде, скоріш за все, сам намагатися, щоб його запросили, або щоб його просили прийняти цього Кіта Келлога. Ну, от так от в голові у цього скаженого царя це все і працює. Ще важливий момент в цьому вояджі, який буде влаштовувати Кіт Келлог, є те, що він не збирається, виявляється, відвідувати Будапешт. А чому взагалі він мав відвідувати Будапешт? Тому що у певного кола осіб, політичних осіб, звісно, склалося таке собі враження, що Віктор Орбан, віце-прем'єр Угорщини, він, так би мовити, є представником або, я не знаю, там, офіційним навіть представником, голосом Трампа в Європі. Ну, він так себе називає. Тобто Віктор Орбан, катаючись по різних європейських країнах, заїжджаючи до Путіна в Москву або там навіть до Сі Цзіньпіна в Китай, він всім розповідає про те, що він є представником Трампа, він є його другом, і саме тому він може нібито щось сказати або навіть і обіцяти від його особи. Так от Дональду Трампу це врешті-решт набридло, і він сказав, напевно, що хватить, досить, ну, спекулювати моїм ім'ям. І саме тому Кіт Келлог не збирається ані зустрічатися з Орбаном, ані, звісно, відвідувати Будапешт, тим самим показуючи, що ніяким представником Трампа Орбан не є. Ну і тут дуже характерний момент, що саме вчора, от коли з'явилася інформація, що Кіт Келлог не збирається зустрічатися з Орбаном, Володимир Зеленський дуже жорстко відповів на питання стосовно Угорщини в особі Віктора Орбана як перемовника у майбутніх перемовинах між Україною та Росією. Він сказав, що він його просто не пустить. Там, я так розумію, що Зеленський хотів сказати ще кілька міцних слів, але от він стримався. І отут його не можна не підтримати, але тут важливий момент, про який я кажу, що це дуже збігається з позицією Трампа. Подивіться, що зараз каже Зеленський, що зараз каже Трамп, і їхня позиція дуже-дуже починає збігатися. Це добре, тому що, нагадаю, напередодні виборів Зеленський примудрився, ну, якщо і не посваритися, то принаймні, як би так розізлити або, ну, скажімо так, він став причиною певних негативних емоцій з боку Дональда Трампа. От так я дуже обережно скажу. І от ми зараз бачимо, що ця ситуація вирівнюється і вирівнюється насправді на наш бік. Тепер вже більш детально Зеленський давав інтерв'ю французькому виданню, і от він що сказав, що Трамп знає про моє, тобто Зеленського, бажання нікуди не поспішати на шкоду України. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки би президентів чи прем'єр-міністрів не хотіли оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватися та відмовлятися від нашої незалежності. Небезпека полягала би у тому, щоб сказати, ми заморозимо війну і домовимося з росіянами. Тож Дональд Трамп, за словами Зеленського, він хоче рухатися швидко, аби розв'язати питання війни Росії проти України, але та риторика, яку зараз ми чуємо з боку Трампа, це вже не те саме, що було буквально кілька місяців тому. Ну, просто для порівняння, згадайте, він казав там десь півроку тому про те, що ну в Україні там дійсно є міста, які розмовляють російською мовою, і, напевно, на них там щось претендує собі Путін, чи він може претендувати. Зараз він, коментуючи ситуацію, що Україні доведеться відмовитися, можливо, принаймні тимчасово від території або заморозити ситуацію там от по лінії зіткнення, по фронту, як він зараз є. Ну, до речі, він зараз так є, він так може не бути буквально через тиждень чи там через місяць, тому що фронт може рухатися в різні боки. Я просто хочу нагадати, що та військова допомога, яка зараз просто надходить нам від Сполучених Штатів, це величезна допомога, тому я дуже сподіваюся, що наші військові, вони зможуть скористатися цим для того, щоб починати відбивати принаймні там певні території вже зараз для досягнення певних позицій на початку перемовин. А вони, як судячи з усього, все ж таки будуть про припинення вогню, про перемир'я, про встановлення миротворців і тому подібне. Так от Трамп тепер, коментуючи таку ситуацію, каже про Міста на сході, він каже: ну, по факту відмовлятися нема від чого. Там ті міста зруйновані геть, там ніхто не живе, підприємств там нема, там просто мертва, вбита земля. Певна логіка тут є. Зрозуміло, що це наша українська земля, і ми не можемо відмовлятися від своєї землі, але зараз те, що говорить Трамп, принаймні, ну, скидається на якусь там певну логіку, і можна зрозуміти ці слова. Ну, тобто це вже не про те, що віддайте ці землі, тому що там говорили російською мовою, а він каже, ну, я не знаю, чи зараз є сенс, тим більше, що нема ресурсів для відбивання, вкладати там тисячі українських солдатів для того, щоб повернути зруйновані міста. Це теж є питанням саме до розмов, до перемовин, і це ще є не остаточне взагалі рішення. Просто зараз точаться різні розмови. Але от те, що вони вже точаться все ж таки в ключі українських інтересів, це важливий момент, і це саме є тою важливою зміною, яка відбулася в Дональді Трампі вже зараз, і ця зміна буде відбуватися до дня інавгурації все більше, більше і більше. Він все більше буде ставати саме американським президентом, ну, а значить, він має, перш за все, захищати американські інтереси. А вже зараз, на сьогоднішній момент, можна казати, що Україна є в сфері американських інтересів. От. І тут єдине, що можна додати до цієї історії, що це все відбувається на тлі певного оскаженіння остаточного Росії. І якщо комусь здається, що Росія там намагається вийти на певні перемовини, то це не так. Якщо послухати колегію в російській Мінобороні, яка відбулася в цей понеділок, то там зовсім про інше йдеться. Про те, що вони всіх знищили, всіх вбили, і ніхто не збирається зупинятися, і вони збираються йти до кінця, тобто до останнього росіянина. Ну і, звісно, як вони собі в голові бачать перемагати. Це не є таким собі натяком на бачення перемовини. Скоріш навпаки, це бажання наступати, бикувати і намагатися показати Трампу, що у Росії, у Путіна є ще сила. На превеликий жаль, точніше, на превелике наше щастя, на превеликий жаль для Путіна, з Трампом не можна так грати, тому що <laughs> Трамп завжди на силу відповідає силою. І от зараз багато хто говорить, що адміністрація Джо Байдена не встигне нам передати оці 5,6 мільярдів доларів. Ну, фізично вони не встигнуть це зробити, і, скоріш за все, ці гроші ми не отримаємо. Я думаю, що це не так. Я думаю, що ми ці гроші отримаємо, і навіть якщо не встигне адміністрація Байдена це зробити, передати, я думаю, що адміністрація Дональда Трампа це точно зробить. А ба більше, що допомоги може стати іще більше, і не тільки тої допомоги, яку ми зараз от хочемо отримати, а навіть тої допомоги, на яку ми зараз і не дивимося, і про яку ми зараз і не мріємо. Тому що як тільки з Трампом починають бикувати, Він починає діяти так само. Ну що ж, підписуйтеся на цей канал. Мене звати Андрій Булгаров. Це мій авторський канал, де я роблю певні висновки стосовно того, що відбувається в Україні та світі. Побачимось!